Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава!
Я щойно розповідала з Андрея Шептицького про те, як важливо Червоноград перейменувати на Шептицький, і про те, що насправді чинять опір містяни, так, які там люди, які там мешкають. Мені здається, через те, що вони не розуміють, хто такий Шептицький, якби вони знали, то вони б розуміли, яке це щастя жити в місті, яке названо на його честь. Що ви про це скажете?
Ну, це дуже складно коментувати. Це, власне, свідчить про те, що юрба не здатна оцінити велетнів. І це підтверджує лише слова видатного мислителя Ортеги і Гасета, який казав, що ХХ століття – це вік юрби. Як бачимо, не ХХ століття – вік юрби, а третє тисячоліття – це вік юрби. А тепер до того віку юрби долучився ще й штучний інтелект, що абсолютно вимиє усякі смисли із голів людських. Тобто це з одного боку свідчення краху інтелектуального, а з іншого боку свідчення того, наскільки наше суспільство абсолютно, зокрема влада, не працювала із суспільством, не створювала освітніх належних проєктів. До речі, нагадую про наш проєкт «Ген українців», якому це вже разом із величчю особистості 10 років. І оце Шевченкове, якби ми вчились так, як треба, то й мудрість була би своя. А не вчимося так, як треба, тому загрозою для червоноградців є Шептицький. Але пощо нам далеко ходити, коли в 2015 році годі було встановити пам'ятник Андреєві Шептицькому у Львові. Що ми дивуємося, що Червоноград реагує негативно на перейменування свого міста, коли Андрій Садовой, коли Український католицький університет, коли якісь странні студентішки лежали в гамаках у парку біля Львівської політехніки і протестували проти того, аби на тому місці, де зараз стоїть, був пам'ятник Шептицькому. Бо знаєте чому? Бо вони захищають природу, кущики захищають там якісь. І ця акція була розкішно зорганізована саме у цьому навчальному закладі, про який зараз так багато говорять, як нібито центр освіти, а насправді вбивство української національної освіти. Це все ланки одного і того самого ланцюга. Просто треба називати речі своїми іменами, і треба цією жорсткою правдою лупити так, щоб нарешті приходили до притомності. Бо, до речі, пам'ятник Шептицькому в тому місці, де він стоїть, це одна із найкращих розташувань, позаяк відвідувачі йдуть до гори. Саме до гори, де небо зустрічається із землею. Там, де реально йдучи до гори, ти відчуєш маєстатичність цієї особистості. До речі, Андрей Шептицький важливий для нас не лише як релігійний діяч, він важливий для нас передусім через те, що він відчув своє етнічне коріння, і він вирвався із лабет зради свого роду і сповідував україноцентричні ідеали. Ось, власне, в цьому контексті Андрей Шептицький також для нас надважлива персона.
Пропоную, Ірину Дмитрівну, зараз подивитися відео, від якого насправді серце кров'ю обливається, але разом з тим дуже показового з точки зору мислення росіян.
Вот такие базированные русские города уже сегодня. Мы их за 2 года почистили от говна хохлядского. Поначалу было, знаешь, в Бердянске, когда сели, на заправку заезжали перед городом, перед Бердянском. Ну, доброго вечера, прикладайте вашу картку. Я говорю, а что ты со мной на украинском разговариваешь? А девка стоит, молчит. Я говорю еще раз, что ты со мной на украинском? Я так хочу. Ну, хочешь, хочешь, ладно. Все, до ближайшего блокпоста отправили туда ДВКР, подвал.
Пишаються, це російський блогер, такий Кирило Федоров. В Бердянську його обслуговували так дівчинка українською мовою. Він за це приїхав на блокпост і сказав, що от там є отака українка, і здав її на підвал. Про подальшу долю цієї дівчини невідомо. Разом з тим, от не тільки це, просто на контрасті хочу сказати, що в Одесі недавно набуло поширення таке відео. Взагалом Одеса зараз характеризується якимось шаленим відкатом назад з того, що ми спостерігаємо в медійному просторі. Минулого тижня там була велика туса, даруйте, бо по-іншому це не назвеш, величезна кількість, як це сказати, громадян України, певно. І вони всі співали Сердючку і її російські хіти, натовп у захопленні підспівував, танцює. І це не поодинокий випадок. І там була немаленька кількість, це величезна кількість людей. І тут, коли з одного боку в Бердянську чоловік здає українку, то тут в Одесі отаке твориться, і я хочу, щоб ми це теж послухали. Почувши і першу, і другу інформацію, Ірина Дмитрівна, які у вас думки?
Це наслідок нашої безхребетної, беззубої мовної політики і наслідок колосальної, страшної ментальної кризи, яку демонструє українське суспільство під час війни. Тобто українське суспільство не прокинули ні ракети, ні бомби, ні каби, ні зґвалтування, ні Бучі, ні Ірпені, ні Ізюми. Нічого не прокинуло українське суспільство. Навпаки, символом українського суспільства далі стає ось цей покруч, як він називається, Сердючка, не можу доконечно вимовити, оце нікчемство, яке завжди було символом української поразки. Цей символ української поразки свого часу навіть їздило на Євробачення, бо стать цієї істоти визначити надзвичайно складно.
У нас є відповідні державні інституції, які мали би на це реагувати. І одна із тих державних інституцій, ну ми ж не будемо апелювати до Офісу президента. Офіс президента представляє людина, яка це робила послідовно від 2006 року, поки його не обрано президентом. Чомусь не обрали на президента воїна Руслана Кошулинського, а обрали саме блазня на президента, який скільки там разів ухилявся від призову до Збройних сил України. Залишається питання риторичним і відкритим. Так от, розраховувати на ці інституції немає жодного сенсу. Але у нас є закон про мову, який дуже розхвалювали представники так званої Європейської солідарності разом із Княжицьким. Це єдине, що завело їх свого часу до парламенту. Так от, з огляду на цей закон є у нас уповноважений з мовних питань. Тому уповноважений з мовних питань мав би в першу чергу як інституційна особа реагувати на ці речі і притягати через штрафи мракобесія, я не знаю, як інакше слово вжити. Але я особисто маю дуже неприємний досвід спілкування з уповноваженим з мовного захисту, позаяк я сама зазнала безпрецедентної дискримінації за те, що я вимагала і вимагаю ще жорсткіше, і буду це робити далі, аби в Збройних силах України в публічній царині звучала винятково українська мова. Натомість моє звернення до уповноваженого товариша Кременя звелося до того, що цей товариш, який відповідає за функціонування української мови в Україні у першу чергу, відправив мене до трьох законів. До закону трудового, трудове законодавство, до закону про суд і судоустрій, а потім він мене відправив до надзвичайно цікавого закону про дискримінацію, тобто відправив мене конкретно до Лубінця, того Лубінця, який і очолив процес цькування Ірини Фаріон, яка захищала українську мову. До речі, до того часу, поки ми будемо говорити про захист української мови, а не наступ українською мовою, ми з вами, Мар'яно, в етері будемо коментувати такі речі, тамуючи злість, зневагу і ще якусь заразу. От, власне, тоді, коли у нас зміняться моделі поведінки, коли ми будемо реагувати на це адекватно, а не толерантно, і чи посварившись на кухні, ми це будемо споживати далі кожного дня. Ну, очевидно, Одеса не оцінила кількості шахедів, які влетіли туди, і запросила ось цю карикатуру, яка і стала відображенням певної частини цього міста. В інший спосіб я не скажу. Що тут ще говорити, крім як того, що влада наша абсолютно Сила перед тим, аби захистити українську мову. Натомість влада знаходить усі методи, аби українську мову уневажнити в повний і абсолютний спосіб на рівні закону. Тут я маю на увазі вже закон про англіїзацію, який, я ні на секунду не сумнівалася в тому, підписав Зеленський. Тобто вони знайшли дуже дієвий спосіб боротьби із українською мовою. Все, що завгодно, тільки би не українізація. Московізація плюс англіїзація – основний курс теперішньої влади на третьому році Великої війни. Реально, чи не буде мир, який настане після війни, страшніший за саму війну? Тому що нам не потрібен мир ціною втрати нашої ментальної свободи, ціною наступу нової форми окупації, ось цього низькопробного а-ля Сердючка і цього, що нам пропонують тепер через закон про англізацію, де діти молодшого дошкільного віку, вдумайтеся, внесено зміни у закон, який називається про дошкільну освіту, тобто діти молодшого дошкільного віку мають опинитися у чужомовному середовищі. Уявляєте, що має робитися в голівоньці цієї дитинки? Це німці, до речі, практикують дошкільну освіту діалектами, аби дитина відчувала спорідненість із родиною. А нас, не вирвавши дітей із московського рабства, не вирвавши дітей із підвалів, не вирвавши дітей із сирен, закидують дітей в абсолютно чужу мову, дуже далеку і на рівні лексики, і на рівні фонетики. Словом, це глибочезна внутрішня війна з українцями всередині країни. Чому? Тому що українці собі це дозволяють, тому що вони толерують таке нікчемство, як Сердючка, тому що вони толерують всі ці мовні скандали, тому що вони навпаки, замість того, щоб підтримувати тих людей, які наступально борються за українську мову, зацьковують їх. Але ми маємо вистояти, витримати. Не через такі жахи ми ще з вами переходили. І ми з вами ніколи не поступимося, тому що українське суспільство завжди мало оце невідступне ядро, яке еманувало, наступало, утверджувало і діяло. До речі, завтра 175 років від дня народження Олени Пчілки. Унікальна постать. Це та Олена Пчілка, до якої прийшли сваритися один юдей і два московити за те, що вона опублікувала у своєму журналі «Рідний край» одну дуже знакову статтю, у чому шкода, скажімо, від юдейського племени на теренах України. І ось вони до неї говорили московською мовою. Це було десь приблизно у 1910 році. І Олена Пчілка їх запитала, а чого ж це ви до мене, живучи в Україні, говорите Не українською мовою. На що ці три потвори відповіли їй, що ми не в Україні живемо, ми живемо в Російській імперії. На що вона їм просто пострілом відповіла? Отже, ви ствердили, що ви є ворогами для нас. Тобто кожен той, який сьогодні говорить московською мовою, є ворогом України і без жодних ефемізмів. І ці люди не мають жодного виправдання. Я тільки не розумію, пощо вони ще залишаються в Україні. Вони преспокійно можуть звідси забратися і зреалізувати своє мовне право і комфортне життя на своїй історичній батьківщині. Ми таких моделей поведінки щодо них не застосовували, і тому тепер отримуємо ляпас за ляпасом.
Угу. Дякую, Ірина Дмитрівна, що ви згадали про Олену Пчілку, зокрема за її завтрашні уродини. Також дуже важливо, певно, заакцентувати глядачам, що 30 червня, тобто післязавтра, у неділю, ми матимемо аж дві дати. Перша – це день народження Романа Шухевича, а друга – це 30 червня 1941 року був виголошений акт відновлення незалежності України. Це зробив Ярослав Стецько. Тому закликаємо глядачів переглянути «Ген українців», тому що я точно знаю, що є і про рід Шухевичів, і про Романа Шухевича велич особистості, і є про Ярослава Стецька, і про його дружину, яка взяла навіть його ім'я і стала Ярославою. Також, Ірина Дмитрівна, ви порушили цю тему про закон, який підписав Володимир Зеленський, і відповідно до якого англійська мова затверджується як мова міжнародного спілкування. Цікавим тут є момент, цікавим з негативної точки зору, що державним службовцям, які володіють англійською мовою, передбачена надбавка у розмірі 10% до їхнього укладу. І цією надбавкою так, коли кажуть, що ніяк не можна стимулювати до вивчення української мови, хоча це дуже дивно говорити, бо для тих, хто досі її не знає, то, як на мене, отака фінансова винагорода була би ефективною для багатьох, аби стимулювати розмовляти українською мовою, щоби за те, що ти українською говориш, хоча це нібито норма, але мені здається, що це би в певних колах подіяло. Як ви вважаєте, що можете сказати на те, що президент таки підписав цей закон? Як зрезюмувати це можете?
Ну, президент України Зеленський ніколи не мав українського національного світогляду, бо він не є українцем і українцем не став. Хоч українську мову якоюсь мірою він вивчив, бо якщо б він став українцем, він ніколи в житті не пропонував би закон про англіїзацію, тому що англійська мова стоїть у дуже сильній позиції. Українська мова стоїть у набагато слабшій позиції. І коли на ринг виводять слабшого і сильнішого, то зрозуміло, що сильніший, тобто англійська мова, перемагає. Тобто українська мова приречена завдати переможного бою англійській мові. У такій ситуації поводять себе лише вороги. Тобто це спосіб добити українську мову саме в той момент, коли вона виходить на світовий рівень. Саме так виходить на світовий рівень, позаяк героїчнішого народу, ніж українці, насправді немає. Я маю на увазі передусім наших воїнів-титанів, як слушно їх називає співак Іван Леньо. У нас не так багато притомних співаків. Ну, ті, які йдуть за течією, ми розуміємо, співали по-московському, тепер завили по-українському. Отже, у нас є всі можливості зараз скористатися тим, аби українська мова стала мовою світової сили, позаяк ми належимо до демографічно потужних націй. Ми найбільша країна у центрі Європи. І з 2022 року українську мову визнано мовою Європейської Унії. І надалі вона набуватиме цієї ролі. Що це означає? Що якщо ми вступаємо до Європейської Унії, а я належу до евроскептиків, так, то українська мова стає мовою документування в Європейській Унії. Тобто ви звертаєтеся в відповідні інституції українською мовою і вам мають українською мовою надати відповіді. Натомість у нашій державі заводять англійську мову замість того, щоб підтримувати максимально українську. Звідки така методика? Методика дуже проста. Ще в часи Екатерини II, як вона формулювала, для обрусення края було запроваджено збільшення плати на 10 чи 25%. Запровадила це Екатерина II, а потім це активно використовували в совєтські времена, коли ділили класи на російські групи, то там, де викладали московську мову, вчителі отримували більшу зарплату на 20%, ніж українські філологи. Наголошую на тому, що дуже багато українців чи зрадників, яничарів, ренегатів, відступників зумисне вступали в совєтські времена на російську філологію, знаючи, що вони будуть отримувати більшу зарплату, ніж українські філологи. Тобто це випробуваний історичний метод приниження українців на своїй землі. Коли українців принижують на своїй землі, коли українці це собі дозволяють. Якщо би українці цього не дозволяли, їх би не принижували. Пусти свиню під стіл, свиня на той стіл вилізе. Тобто ми пожинаємо результати своєї беззубості і безхребетності. Ніде в світі англійська мова не має такого статусу, як вона набула сьогодні в Україні з огляду на той закон, який підписав Зеленський. Це абсолютно дискримінаційний закон, і це визнає навіть юридичний відділ Верховної Ради. Суть навіть не в моїй аналітиці, яку я незабаром опублікую. Суть в тому, що в нас ще не всі здуріли у Верховній Раді. Бо ландшафт Верховної Ради, на превелике щастя, змінюється, але залишаються там фахівці, які працюють у секретаріаті в юридичному відділі. Так от, юридичний відділ зауважив на тому, що саме оцією найдискримінаційнішою статтею є внесені до 10 статті Закону України про дошкільну освіту, де запропоновано встановити, що обов'язковим у закладах дошкільної освіти є вивчення англійської мови для дітей старшого дошкільного віку і використання англійської мови в освітньому процесі, увага, для дітей раннього, може наші діти вже плакати мають відразу англійською мовою, щойно народжується на світ Божий, для дітей раннього, молодшого та середнього дошкільного віку. Слушно постає запитання, якщо англійську мову починають вивчати з середнього дошкільного віку, то як вона має панувати вже в середовищі молодшого і раннього дошкільного віку? Тобто абсурд на абсурді. Ну, але, звісно, найжахливіше, що тепер влада українська абсолютно буде відрізана від народу, тому що до влади будуть допущені лише ці істоти, які, звісно, не знають української мови, але вони яскраві представники глобалізації і космополітизації. Тобто ті, які колись змосковщували Україну, тепер вони її занглійчують. І яскравим вишем ось в такому процесі є Львівська політехніка, бо вони перші відразу заскочили у цей вагон, який називається вагон інтернаціоналізації. Вони з такою кількістю помилок пишуть документи українською мовою, але обов'язково вони тепер всі обангличуються, як каже велика Леся Українка. А в Києві взагалі найкумедніша історія. Торговий центр, який називався Ейприл, не перейменували ж, перепрошую, Апрель. Апрель не перейменували на квітень, а апрель, звісно, став Ейприлом. Це свідчить про те, що у нас в країні така кількість біологічного непотребу, і ми толерували цей непотреб стільки часу, що цей непотреб, усвідомлюючи неймовірний героїзм українців на фронті, максимально зараз використовує момент, щоб цей героїзм український заглушити. І заглушити його передусім в гуманітарній сфері, не дати українцям отримати владу у своїй державі. А ми, українці, маємо розуміти, що владу нам ніхто ніколи не дасть. Владу ми маємо брати, наступати, англійську мову вчити. І відповідно до закону про державну службу у нас категорія А державних службовців завжди мала знати іноземну мову, це природно. І, до речі, чому тільки англійську? Я не розумію, чому тільки англійську? Що то стільки світа, що у вікні тільки одна англійська? А чому ми не маємо знати французької? Чому ми маємо вчити польську, італійську? Що за дискримінація? Чому ми в навчальних закладах всі обмежені тепер англійською мовою? Тобто, хто так діє? Так діють ці типові совки, вирощені в імперії сири-сири. Тоді вони творили совєтського чоловіка, а зараз вони хочуть створити космополітичний мотлох. І цей космополітичний мотлох має володіти непоганою ангельською мовою, щоб ці кадри з України вимити і отримати пан собі десь там європейський, отримав дешеву робочу силу з посереднім знанням англійської мови. Тобто це Колосальна загроза для нашого подальшого розвитку і разом з тим колосальний конфлікт між владою, яка відривається повністю від суспільства, і тим суспільством, якому сказали: ви вторинні. Тобто українська мова у нашій державі знову має роль або попелюшки, або наймички.
Угу. Вчити іноземні мови треба, але ніколи не треба замінювати одне іншим. Спочатку йде своя, а потім всі інші. Щиро вам дякую, Ірино Дмитрівно.
Ну, не замість своєї, а цей закон пропонує вчити українську англійську мову замість української в державній сфері, в освітній сфері і в культурній сфері. Що тоді ще залишається для української мови? Мова хатнього вжитку. У нас вже це було в 19 столітті.